18 квітня на території України пануватиме тепла сонячна погода. Лише в Івано-Франківську та Ужгороді ймовірні дощі, втім за високої температури повітря. Вітер переважно південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура впродовж доби коливатиметься від 8 до 15 градусів тепла вночі до плюс 23 вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах плюс 12 градусів темної пори доби, плюс 23 світлої. У Кременчуці увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс 21, вночі плюс 10. Для Горішніх Плавнів синоптики обіцяють, що на небі не буде жодної хмаринки. Без опадів. Температурні показники світлої пори доби 22 градуси тепла, темної 12. Вітер південно-східний до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 18 квітня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2016 року – плюс 24 градуси. Найхолодніше було 1981-го – мінус 3. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.